Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, Пафос Динамо. Матч відповідь. Перший матч Динамо програло. Дуже така прикра поразка, але ігра була рівна. При рівній грі її програли, хоча різниця в класі в самих футболістах, ну, в Динамо значно вища. Такий рахунок не мав би бути, але те, що маємо. Букмекери віддають перевагу невеличку Динамо. Дивно, що от на перемогу Динамо дають два шістнадцять, а на прохід аж три з чим-то, а на Пафос, кажуть, один там тридцять сім, чи якщо я пам'ятаю, якось, ну, мені здається, щось не вірять в Динамо, що пройде, ну, що пройдуть Пафос. Якщо говорить про коефіцієнти, от, які мають сходитися, на мою думку, я думаю, що це саме брати, що Динамо заб'є гол за один і три, або, або брати фору один за один шістнадцять. На мою думку, це найбільш реально, що тут може так якби зійтися. А так, якщо говорить по першій грі, говорить, хто так виграє, хто пройде, то, навірно, що якщо в другій грі Динамо буде грати так, як і в першій, то Пафос має проходити і вигравати. І грає тим більше в себе вдома вже, а не на виїзді. І грає на виїзді, не на виїзді. Хоча єдине, що тут так якби це різниця в класі. Що Динамо набагато є сильніше, підбір футболістів є сильніший. Останню ігру Динамо виграло в Руха п'ять один, ну, пропустили гол, могли, там були моменти ще в Руха, але і удача була на стороні Динамо, там більша частина голів залетіли так собі і за помилок. Я не думаю, що Пафос буде допускати такі помилки, як допускав Рух, але все одно вірю в Динамо. Мені здається, тут шанси на прохід десь так, можливо, там майже п'ятдесят на п'ятдесят, невеличку перевагу я все-таки віддаю Пафосу. А так із більших коефіцієнтів, яких брати, то брати саме на прохід там більше трьох на Динамо. Непогано йдуть коефіцієнт. Хоча букмекери даром коефіцієнти не роздають. Отакий прогноз. Бажаю удачі, Динамо. Удачі. Такий прогноз. Всім подобайку за прогнози і всім удачі.